З вами на зв'язку Motomarket. Хотів вам сьогодні розповісти про дуже класний мотик, новинка, яка до нас приїхала. Це TEKKEN триста Discovery. Давайте одразу перейдемо до характеристик. Перше, це на що я хотів би вам звернути увагу, це його двигун. Двигун має двісті сімдесят дев'ять кубічних сантиметрів та двадцять сім і вісім кінських сил. Так само має водяне охолодження, вісімнадцять літрів баку, велику колісну базу тисяча чотириста двадцять міліметрів і висоту по сідлу вісімсот п'ятдесят міліметрів. Потім універсальні шини, які можуть їздити по бездоріжжю та і по дорозі. З приводу підвіски, перевернута вилка та моноамортизатор, що регулюється. Система запалювання – це електростартер та електронна система сі ді ай. Новинка до нас приїхала у двох кольорах, у помаранчевому та у бірюзовому. Ходь, завітай, купляй цей стильний байк у Motomarket.